Слава Богу, дорога церква, <clears throat> за цей благословений час, за вже стільки багато ми сьогодні слухали Божого Слова. Я думаю, ми <clears throat> можемо ці розповіді про цей день сьогодні кожен знає вже на пам'ять, своїми словами може переказати. І ми знаємо сьогодні вже і ці уроки, які нам це свято якби преподає. І одне з таких моментів, на що я хотів би свою увагу з вами акцентувати, сьогодні це вже було сказано, але я так ще дещо доповню. <clears throat> Це коли Христос наблизився до Єрусалима, Він заплакав. І Він сказав такі слова: хоч би ти в цей час зрозумів те, що служить для твого миру. Да? Чи розуміємо ми час, в який ми живемо? Чи я розумію час цей? Ви знаєте, це дуже важливо розуміти час, тому що ми знаємо, що є різні періоди в році, да? І кожен період має певний відрізок. І якщо ти, коли наступила весна, не зробив те, що потрібно зробити весною, то ти упустив цей час дорогоцінний. Так само ти не можеш чекати осінню того, що ти хотів би, якщо ти упустив час навесні. Тому ми повинні розуміти час сьогодні. Я хочу говорити про духовний час, не про цей час, що ще літо, ще весна, зараз треба там все працювати, робити, це також все треба робити. Я хотів говорити про духовний час. Каже, що сьогодні час Божого спасіння. Ви знаєте, одного разу, коли Ісус був зі своїми учнями там в Самарії, коли Він мав бесіду з одною жіночкою, і коли вони прийшли до Ісуса і принесли йому їжу, каже, їж. Ісус сказав, що в мене є їжа, про яку ви не знаєте. І далі, ви знаєте, оця бесіда Ісуса і його учнів, я прочитаю ці слова, які Ісус сказав до них. Питали, це 4 розділ з 33 вірша. Питали тоді один одного учні, хіба хто приніс йому їсти? Ісус каже до них, пожива моя чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити. Чи не кажете ви, що ще 4 місяці і настануть жнива? А я кажу вам, підніміть свої очі Та гляньте на ниви, як для жнив уже пополовіли вони. Учні, ви знаєте, вони розуміли час, фізичний час, який положено для того чи іншого. Але Христос каже, ви говорив їм про зовсім інші жниви. Ісус мав зустріч з одною жінкою, яка навернулася до спасіння. І Він говорить про ці духовні жнива. І Він каже, ви подивіться. Каже, ви тобто підніміть свої очі, каже. Знаєте, коли ми очі свої постійно тримаємо внизу, ми не бачимо те, що є перед нами. І Він хоче, щоб ми дійсно сьогодні, як церква, ми свої очі підняли і зрозуміли час, який ми живемо. Якщо ми говоримо, що час останній, якщо ми говоримо, що Христос скоро прийде, то скільки часу я повинен проводити в цьому напрямку? Слово Боже нас закликає, що ми цінували часом, тому що дні лукаві. Дуже обманчиві дні, ви знаєте. І ворог, він як ніколи хоче цей час, який нам Богом даний, на Божі діла, на Божу справу, щоб ми зайнялися зовсім іншими ділами цей час. І тому Ісус каже до учнів своїх, каже, ви підніміть свої очі. Тобто подивіться на духовне, на духовні жнива. Подивіться, скільки сьогодні багато людей, вони сьогодні потребують твоїх уст. Як сьогодні повинні наші ноги бути вдіти в готовність звіщати Євангелія, добру звістку. Ісус каже, подивіться. Слово Боже нас закликає, щоб ми знали час цей, в який ми живемо з вами. Знаєте, пророк Єремія говорить такі слова, що, давайте ми прочитаємо і 8 розділ <clears throat> 7 вірша. «І відає бусел у повітрі умовлений час свій, і горлиця, і ластівка, і журавель стережуть час прилету свого». Тобто вони розуміють час, який їм відведений. І каже, вони розуміють час. А далі каже Бог нижче, каже, а мій народ, каже, не розуміє часу. Знаєте, як важливо, щоб дійсно, як ми чули, щоб наші духовні очі Бог просвітив. Щоб дійсно оця пелена, яка буває на наших очах духовних. Як часто ми, знаєте, Ми озабоченими заботами цього віку. Як багато часу забирають дійсно ці заботи, які не мають особливої цінності, ви знаєте. Слово Боже каже, щоб ти дійсно твоє серце розуміло час. Знаєте, ми як спасені, у нас є мета. Кожного з нас є мета. Знаєте, апостол Павло, я коли читаю, я просто захоплююсь ним. Знаєте, коли Бог торкається його на дорозі в Емаус, каже, Бог його коли зцілив, ця, каже, пелена, каже, вона впала, ця чешуя з його очей. І настільки він зрозумів ціль свого життя, настільки він посвятив своє серце цій Божій меті. Знаєте, він такий даже виразив слова, які ми часто цитуємо, що для мене життя це є Христос. Тобто, він каже, я живу ради цього тільки. Я живу ради того, щоб досягнути Його. Щоб я досягнути того, що мені Бог положив в моє серце. І він свій час, знаєте, як написано, я не упускав, каже, коли він звертається до звіщати вам всю волю Божу. Він цінував час, він розумів, що час це найдорожче. І він старався використовувати цей час для того, щоб і проповідати Євангелія, і щоб навчати учнів, щоб ці учні після його відходу могли довершити і звершати служіння для поширення Божого Царства. Слово Боже закликає нас, щоб ми дійсно цінували цим часом, щоб ми дорожили цим часом, щоб ми цей час використовували для поширення, для того, щоб Євангелія могло ще більше звучати і поширюватися на нашому краї. Бо хоче, щоб дійсно ми зрозуміли час. І щоб ми, як апостол Павло сказав, в післанні до філіппійців, думаю, нам це також місце відоме, <clears throat> апостола Павла до Филип'ян.
Це третій розділ Післання апостола Павла, сьомого вірша і нижче. Але те, що для мене було надбанням, то ради Христа я за втрату вважав. Тож усе вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоби придбати Христа, щоб знайтись в нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що з віри в Христа Ісуса, праведністю від Бога за вірою, щоб пізнати Його і силу Його воскресіння та участь в муках Його, уподоблюючись Його смерті, аби досягнути якось воскресіння мертвих. Не тому, що я вже досягнув або вже вдосконалився, але прагну, чи не досягну я того, чим і Христос Ісус досягнув був мене. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Ісусі Христі. Тож усі, хто досконалий, думайте це. Коли ж ви думаєте щось інше, то і Бог то відкриє вам. Апостол Павло, ми бачимо його стремління, ми бачимо його посвяту. Він розумів, що час дуже короткий, життя дуже швидко проходить. Дуже швидко проходить. Але чи скористався я тим часом, який мені Богом відпущений? Чи все я зробив те, що мені доручив Господь? Апостол Павло, він каже, що він посвятив себе. Ми сьогодні чули дуже багато <clears throat> Слова Божого. І одне із таких важливих, важливих істин, які я рахую, це те, що є життя, Христос, Він вмер за наші гріхи. І апостол Павло каже, що я сорозп'явся Христу. Тобто, коли ми дійсно Віддаємо себе Господу, щоб Його життя в нас, якби через нас воно йшло, нам потрібно дійсно вмерти для себе. І апостол Павло каже, тепер не я живу, а живе в мені Христос. Він повністю все своє життя посвятив для досягнення Божої мети. І як я вже сказав, що в кожного з нас є ціль в нашому житті. Бог, коли нас покликав в своє царство, Він дав нам цю мету, щоб ми дійсно були, як ті учні Ісуса, після Його смерті і після Його воскресіння. Вони пішли і звіщали Євангеліє. Вони пішли і досягали людей. І це саме найбільше є, можна сказати, ціль кожного з нас. Щоб ми досягали сьогодні Євангелієм, Божим Словом, своїм життям тих людей. Тому що дійсно час сьогодні дуже і дуже короткий. І ми вже чули, що Христос, Він прийде за свою церквою. Христос прийде, але Слово Боже каже, що ми досягали, що ми стремилися, що ми, каже апостол Павло, щоб спасти, якщо можна, декого хоча. Чи все я роблю для того, щоб сьогодні люди почули Боже Слово? Чи все я роблю цей час, який ми сьогодні маємо, а сьогодні час, як ми вже чули, дуже, для проповіді благоприємний. Сьогодні люди, ви знаєте, дійсно вони відкриті. Не так давно я з одним чоловіком бесідував, він прийшов з війни, і він каже, ти знаєш, Бог є по-настоящему, каже. По-настоящему Бог є, каже. Я говорю, я знаю, що Бог є. А я кажу, а звідки ти так, каже, ти знаєш, коли Херсон звільняли, каже, були дві групи, каже, ми була відвлікаюча група, колона ця. І по нам, каже, як були як по настоящій групі, то есть, що ми, і каже, я просто не знаю, як ми вціліли там, каже. Каже, я просто не знав, каже, куди навіть сховатися, каже. І я, каже, з цього поняв, що Бог є. Він не віруюча людина, але він, ви знаєте, такі слова сказав. Я кажу, да, ти знаєш, в нас в церкві дуже багато йде молитв за цих людей, які там знаходяться на фронті. І я думаю, що і за тебе також моляться люди. Сьогодні, як ніколи, ви знаєте, люди відкриті для того, щоб ти і я міг говорити Євангеліє. І цей час, який ми сьогодні маємо, як я вже говорив, що ми дорожили часом, що ми цінували цим часом. Люди Ізраїля не зрозуміли час. Вони не зрозуміли Божих відвідин. І вони упустили час. І ми чули, Наслідки того всього. Люди, які не зрозуміли час. Знаєте, Бог сьогодні відпускає кожному із нас цей час благоприємний. І каже, дано було їй час, щоб вона приготувала себе. І Бог дає кожному із нас цей час. Але чи готовий я сьогодні дійсно робити те, до чого мене Бог кличе? Чи я сьогодні дійсно, як ми сьогодні чули, багато зайнятий собою, своїми якимись справами, тому подібне. На що мої очі сьогодні дивляться? Туди я буду і стремитися. Того буду я і досягати, ви знаєте. Якщо мої очі направлені дійсно на Божу справу, на Божі ці жнива, я буду про це думати. І я буду щось для цього робити, для того, щоб цю лепту свою вложити в Божу справу. Апостол Павло каже, я це роблю раді Євангелія. Все його життя була сфокусована на Євангелії. Да, він, знаєте, ми не є апостоли Павла, да? Ми живемо на землі, ми маємо сім'ї, ми маємо те чи інше, але ми повинні розуміти, час є для всього свій час. Так каже мудрий Соломон. Для всього є свій час. І ми повинні дійсно час, який нам Бог дає для Божих справ, щоб ми робили ці справи в цей час. Тому що пройде цей час, і, ви знаєте, ми, може, і хотіли би щось зробити, і ми хотіли, може, комусь допомогти, щось пожертвувати, але вже пізно, час пройшов. Не упустимо цей час, який ми маємо сьогодні. Це добрий час. І ми будемо бачити, як ми цей час будемо використовувати для слави Божої, ми будемо бачити Божі діла. Ми будемо бачити Божу руку, ми будемо бачити і славу Божу, і велич Божу будемо бачити. Тому що Бог дійсно, Він буде прославляти своє ім'я. Але Бог хоче, щоб ти і я був готовий. В цей час сказати: Господи, я готовий. Господи, от я. Я хочу бути цією посудиною, готовий тобі на всяку добру справу. Я хочу бути, Господи, в готовності. Знаєте, коли щось є в готовності, ти в будь-який час береш це і використовуєш. Коли це готове воно. А Слово Боже каже, що ми всі посудини є Божі. Каже, в Домі Божому є різних посудин дуже багато. І каже, хто буде чистий, готовий, той буде годним владики на те, щоб його вживати. Нехай Бог допоможе нам дійсно бути готовими, щоб Бог міг нас вживати. І щоб ми час, який нам відпускається Богом, ми використовували максимально для Його слави, для Його прославлення. Я хотів би, щоб ми про це думали і про це і молилися Господи, щоб ми цінували часом.
Що ми дійсно для всього, каже, є свій час. І для праці, і для того, і для іншого. Але є час, коли ти дійсно можеш стати перед лицем Боже. Коли ти можеш десь по побудженню твого серця прийти, десь вийти в місто. Знаєте, просто буває інколи таке побудження пройтися. І ти зустрічаєш людей. І комусь не починаєш говорити Євангелія. Починаєш ділитися Словом Божим. Це був момент, коли ти дійсно був послушний голосу Божому. Знаєте, інколи ми думаємо, як Божий голос, він, до нас звертається. Бог, ви знаєте, він дає, можливо, таку просту думку тобі дає твоє серце. Якщо ти дійсно прислухаєшся до цього, ти будеш переживати це Боже благословіння. І нехай Бог нам в цьому допоможе, щоб ми цінували час, тому що ми живемо в непростий час. Щоб ми мали очі підняті до неба, до гори, щоб ми мали очі підняті, як Ісус каже, подивилися на людей сьогодні, які нас оточують. Він, знаєте, як Ісус сказав, подивився, і Він побачив, що люди були як ці вівці, розпорошені, не маючи пастиря. Нехай наші очі бачать людей сьогодні, які потребують Твого, мого слова, яке може принести їм спасіння, може принести їм дійсно потіху, підбадьорення, радість серця їхнє. Нехай Бог дійсно візьме кожного з нас свій уділ, щоб ми могли стати цим Божим інструментом в Його руках. Хай Бог благословить всіх нас, щоб ми час, який ми живемо, використали максимально для Божої слави. Я хотів би, щоб ми про це помолилися. Господи, дай нам розуміти час, дай нам цей час використовувати на Твою славу. Тому що все пройде, ви знаєте, і час пройде. Але чи був я в цей час корисним для Божої слави? Давайте ми встанемо і ми про це помолимося, хай Бог нам в цьому допоможе. Отець наш Небесний, ми Тебе щиро вдячні, Господи, за те, що Ти полюбив.